На якому материку немає жодної річки?
На материку. На якомусь або ні, або дуже теплому, або дуже холодному.
Добре. Ти правильно думаєш. Які є материки?
Бляха. <laughs> Добре, там, де якісь пустелі. Але, але ні, то не материк. Ну, у нас є Антарктида.
Ну.
Але там, ну там просто вода стоїть, бо там, типу, час від часу розмерзається. <laughs> Лід. Ну добре, ну річка. Річка, ну то в Антарктиді, напевно, нема річки, або там, де сильна посуха.
Добре, ти підписана на мене?
Ні. <laughs> Ні.
То підпишись. І ти підпишись. Е, Твоя остаточна відповідь.
Нехай буде Антарктида, тому що з посухою мені щось не дає.
Антарктида?
Там, де нема води.
На якому? Добре, що таке материк?
Ну це, коро- ну, типа, як то сказати правильно. Короче, я не знаю.